Фліс перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, лотів у нас знаходиться 10 кілограм. Це є фліс мікс, чоловічий та жіночий. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така у нас тут попадається велюрова така кофточка з капюшончиком.
Вага 10 кг.
Жіноча моделька, розмір М, не більше.
1000 гривень 10 кг. Світерочки у вас.
Наступне ось така флісова кофточка голубенька
О, дивіться, яка класно. Скільки нитки позаду вас?
на замочку, досить такий плотний фліс.
5 тисяч гривень на ефірі.
Розмір у нас йде 50, жіноча моделька. Так, наступне ось така кофточка Puma на замочку, світшотик, чи як це сказати, але теж він йде.
Можемо дати вам на вибір, бо є ще раз, два, три.
Я так думаю, що це чоловіча модель, можливо, жіноча, такими принтами.
Є.
Наступна ось така
3800.
кофточка, теж йде вона м'ягесенька, розмір емочка.
1000 гривень, 10 кг. А ну хто там?
Наступна ось така з капюшоном, розмір есочка.
Прізвище та
Ще ось така з капюшоном синього кольору, теж розмір маленький еска. Наступна у нас тут попадається ось така моделька, ще кардиганчик, та жіноча моделька.
1000 гривень, ваше прізвище Іріша Лісовий.
Наступна ось такий сірого кольору, великого.
Продублюйте, будь ласка, ваше прізвище.
Флісова така кофточка. Розмір у нас іде XL або 2XL. Наступне ось
Іріша, прізвище напишіть, будь ласка, і тоді ми вам даємо на світ.
такий гарний колір. Розмір у нас XL, теж жіноча моделька. Наступна ось така сіренька флісочка, теж жіноча моделька, розмір М.
Де тепер два є Так, Іріша, напишіть прізвище.
Наступна ось така теж сірого кольору з укороченим рукавчиком, жіноча модель.
І плюсик в чат.
Наступна ось така чорна флісочка чоловіча, розмір пише 2, 3 XL.
Іріша, робіть скрін і плюсик в чат.
Наступна ось така сірого кольору теді з капюшончиком, жіноча моделька від Shein, розмір у нас іде емочка.
У мене є в кишені.
Наступна ось така світленька, теж розмір XL.
Доброго ранку, доброго, Юлічка. Добрий ранок. Ви з нами кожен ефір. А де ведете?
Наступна ось така темно-синього кольору, привіт, розмір у нас іде XL, це чоловіча моделька.
Хочу флісу, дівчата, новий світер за 1000 гривень. Хочете чи хочете фліс, курточку? Першого сорту за 1750.
Ще у нас тут попадається, дивіться, яка голубенька гарна жилеточка Helly Hansen.
Можу показати текстиль. Новесенький 3000 гривень на 10 кілограм.
Хто знає такий бренд. Наступна ось така молочного кольору флісочка, та жіноча моделька, розмір у нас іде L.
Хочемо піжамки, халатики, дитячого можемо пройтися. Дитячу формочку взагалі за дуже класною ціною 2000 гривень за 15 кілограм дитячої курточки.
Ще бачимо ось таку досить теплесну у формі курточку 2XL, чоловіча моделька.
Ну, немає що
Наступна ось така сіренька, розмір емочка, гарний на манжетиках матеріал.
То що робимо, дівчата? Курточки хочете? А ну, за 2800 чи за 1750? А ну.
Наступна ось така файна світленького кольору від H&M, розмір L, я так думаю, жіноча.
Капець холодно, я тобі скажу.
Наступна ось така голубенького кольору жилеточка у нас іде, розмір 50.
Що, дівчатка, дві чи дешеві?
Ось такий сірого кольору теж емочка, флісочка чоловічий.
Хоче 1750. Добре. Добре, тобі що робити?
Наступна ось така шоколадного кольору, укорочений, модний, стильний від есочка.
Курточка за 1750 гривень в прямому ефірі 15 кг першого сорту.
І останнє, що у нас тут є, ось така бордова з капюшончиком.
Для замовлення ви знаєте прізвище та вагу.
Розмір, напевне, ML. Це є фліс-мікс перший сорт. Ціна 4-5 євро за кілограм.
Хочете, маєте, маєте 3000 гривень 1,6
Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.